На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Одна людина загинула унаслідок обстрілів росіянами Сумщини. Як повідомило Офісі Генерального прокурора, росіяни обстріляли село Катеринівка Шосткинського району. Унаслідок обстрілу місцева жителька отримала смертельне осколкове поранення, а у Офісі Генпрокурора закликали усіх, хто став свідком злочинів Росії, фіксувати та надсилати докази. Російські окупанти вбили харків'янина, який вийшов у магазин по їжу. І ще одного чоловіка поранили. Такі наслідки ворожих обстрілів міста. Потужні вибухи пролунали у одному із районів Харкова сьогодні о пів на одинадцяту ранку. Російські війська влучили у територію біля житлового будинку. Згоріла автівка, яка була припаркована на подвір'ї, і ще одна пошкоджена. Уламки розбили лобове скло та двері. За словами начальника Харківського облуправління Нацполіції Володимира Тимошика, ворог вів вогонь із системи залпового вогню «Ураган».
Касета, яка містить в собі тридцять зарядів. На щастя, як мені доповідають вибухотехніки, близько двадцяти п'яти з них не розірвалися, тому що вони були зведені, однак три-чотири були розір-, касети розірвалися. Зокрема, це призвело до загибелі однієї людини. До речі, це місцевий мешканець, проживає в сусідньому будинку тут. На момент прильоту не виходив на вулицю для того, щоб зайти в супермаркет «Клас», це відомо.
Місцевим взагалі потрібно бути весь час обережними, тому що, на жаль, ми знаходимося занадто близько до лінії вогню. Місто, як ви бачите, обстрілюється кожного дня.
Чотири цілі збила, збила сьогодні протиповітряна оборона України. Про це повідомили у командуванні. Окупанти випустили чотири крилаті ракети морського базування типу «Калібр» із акваторії Чорного моря. Одну знищив на Одещині зенітний ракетний підрозділ повітряного командування «Південь». Решту три ліквідували у центральній Україні підрозділи повітряного командування «Центр». Залишки однієї збитої ракети пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури на Уманщині. Як розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, унаслідок цього двоє людей отримали поранення. Їх ушпиталили. У обласній владі вкотре закликали людей оперативно реагувати на повітряні тривоги.
Росіяни погрожують підірвати заміновану Запорізьку АЕС. Про це повідомило Енергоатомі. Там процитували російського начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, який нині командує гарнізоном ЗАЕС. Він, зокрема, сказав своїм солдатам, що на ЗАЕС буде або російська земля, або випалена пустеля. Я ж нагадаю, що раніше повідомляли, що українська розвідка має інформацію щодо мінування енергоблоків ЗАЕС російськими військами. До десяти років позбавлення волі засудили російського танкіста, який розстріляв багатоповерхівку у Чернігові. Про це повідомляє ес бе у. Слідство з'ясувало, що Куликов отримав наказ розвернути башту танка і вистрелити по багатоквартирному житловому будинку на вулиці Кільцевій у Чернігові. Цей наказ він виконав. Влучив у квартиру на десятому поверсі. Оператора навідника Михайла Куликова разом із командиром танкового батальйону Леонідом Щоткіним українські військові взяли у полон двадцять шостого лютого. Екс-міністра оборони Михайла Єжеля підозрюють у держзраді. Усе через підписання харківських угод, які сприяли окупації Росією Криму. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Єжель був адміралом та командувачем військово-морських сил, тому розумів ризики перебування російського флоту на території України, вважає слідство. Проте він погодив увесь пакет документів. Продовження перебування Чорноморського флоту ер еф на території України сприяло нарощуванню військової техніки та особового складу Збройних сил Російської Федерації. А я ж нагадаю, що двадцять першого квітня дві тисячі десятого року тодішній президент Віктор Янукович підписав від імені України угоду із ер еф, якою на двадцять п'ять років продовжив термін перебування Чорноморського флоту Росії у Севастополі, нібито під приводом отримання знижки на газ. Автівки на продаж під виглядом благодійності. Ділок із Прикарпаття ввозив з-за кордону транспорт нібито для потреб Збройних сил України. Митних платежів чоловік не сплачував, оформлював вивезене як гуманітарну допомогу. Автомобілі ж армійцям він не передавав, натомість знаходив покупців для продажу. До оборудок псевдоблагодійник залучив іще й помічницю. Правоохоронці затримали зловмисників під час отримання дванадцяти тисяч доларів за продаж автівки швидкої допомоги. А під час обшуків у так званому благодійному фонді виявили іще три машини швидкої та сім позашляховиків. Тепер ділкам загрожує до семи років ув'язнення. Івано-Франківська ес бе у затримала жінку у Покровському районі Донецької області, яка передавала окупантам інформацію про зе се у. Бойовику так званої де ен ер вона надала відомості про підрозділ, який стояв неподалік її села. Жінці оголосили про підозру, їй загрожує до восьми років ув'язнення.
Скидывала ему передвижение военных, так как там, ну, находится трасса.
Це біля Кам'янки траса. Так, а що за військові там?
Наши.
Збройних сил України, так? Да? Яким чином ви скидали це повідомлення, цю інформацію?
Ну, два голосовых скинула.
Уперше від двадцять четвертого лютого до порта Чорноморськ під Одесою зайшло торгівельне судно. Турецький балкер «Фулмарес» зможе завантажити українську агропродукцію на експорт. За минулий тиждень порти Одеси та Чорноморська залишили уже вісім зерновозів, які не могли вийти у море від початку повномасштабного вторгнення Росії. Вони доправлять близько двохсот п'ятдесяти тисяч тонн українського продовольства. Сьогодні ж судноплавство розпочали і у порту Південний. Кілька днів перед цим фахівці займалися розмінуванням акваторії. Завдяки цьому від причалу відшвартувався балкер «Сакура», який прямує до Італії. Судно об'єдналося у каравани з судном «Арізона», яке вирушило із порту Чорноморськ у Нідерланди.
The Istanbul Bosporus, it's take about one and a half days.
Минулої ночі ми прибули для завантаження зерна. Для цього нам потрібно два-три дні. Перехід морем був безпечним. Ми не бачили ні військових літаків, ні військової техніки. Представники інспекції були до нас привітними. Все добре. Дякуємо.
У Вінниці двоє друзів, ветерани російсько-української війни, відкрили піцерію. Заклад був орієнтований на побратимів, які, прийшовши з війни, потребували адаптації та натхнення. Проте із початком повномасштабного наступу Росії на Україну піцерію переформатували. І тепер тут працюють внутрішньо переміщені особи. Більше про роботу закладу та адаптацію людей знають наші репортери.
Тонке тісто та багато начинки. У цій піцерії не шкодують ні сил, ні продуктів, аби спекти найсмачнішу піцу.
Піцу ми вже брали, дуже сподобалося. Ну, дійсно дуже класно, якісно.
Піцерію відкрили ветерани російсько-української війни вінничанин Олександр Грамарчук та Микола Новіков. Чоловіки родом з Луганська. У Вінниці заклад мав відкритись саме наприкінці лютого, але не встигли. Щойно росіяни почали повномасштабний наступ, власники піцерії пішли на фронт. За справу взялись родини ветеранів і швидко зорієнтувались.
Воно планувалося як відкрити заклад для того, щоб працювали там ветерани, які це, які не мають роботи, їм інше не цікаво, а щоб вони були свої двіжусі. Але тепер воно помінялося, і там переважно були звичайні люди працювали, тому що ветерани своїм чимось займалися. І зараз така ситуація склалася, що якраз більше переселенців, ми якраз їх беремо.
Тетяна приїхала з Маріуполя. Розповідає, на роботу їх запросили родиною, поки тато захищає країну зі зброєю. Дівчина разом із сестрою працюють баристами. Мама – заготівельниця на кухні.
Для мене він особистий, тому що він мені трошки нагадує Маріуполь, там, так сказати, обстановка майже така сама.
Дуже тепла атмосфера, мені дуже тут подобається, і я дуже рада, що <laughs> відкрилася так і позвали нас сюди.
У меню майже тридцять видів піци. Є вегетаріанські, десертні та класичні. Олена прийшла посмакувати разом з родиною. Заклад обирала цілеспрямовано, аби підтримати ветеран-бізнес.
По-перше, його відкрив мій побратим, тому що я служу з ним в одній, в одній частині, і я знала, що коли я повернусь у Вінницю, я обов'язково прийду сюди. Е, мого чоловіка два дні відпустки, всього він також воює. Я йому сказала, що я хочу пригостити тебе ветеранською піцею.
Для учасників бойових дій у закладі діють знижки. А ще піцерія працює також як соціальний проєкт. Тут діє система підвісних піц, коли хтось платить за піцу, але її не забирає. Натомість власники відправлятимуть їх у шпиталь для поранених захисників. Анастасія Голошивець, Ірина Гойнік. Новини, прямий канал.
Колектив «Прямого» просить вас, шановні глядачі, про допомогу. Наш колега, аналітик діджитал-відділу Віталій Ляшенко, бореться зі складною хворобою. Наприкінці травня у нього діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Нині, після операції, необхідні курси хіміо та радіотерапії, а також довготривала реабілітація. Кожен ваш внесок важливий і значно допоможе сім'ї Віталія. Натомість ми будемо вдячні вам за допомогу колезі телевізійної родини «Прямого». Реквізити ви можете побачити на своїх екранах. Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації шукайте за посиланням пі ар ем крапка ю а, а також у нашому Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграм-каналі, який постійно оновлюється. Тож залишайтеся з Прямим.